8 вересня від 62-річної мешканки міста Новомосковськ надійшло повідомлення про те, що в період з 6 по 9 вересня невідома особа шляхом пошкодження вікна проникла до її дачного будинку на території садового товариства «Пошук», що в селі Піщанка, звідки скоїла крадіжку зварювального апарату, болгарки та електрочайника. 26 вересня до міліції з заявами про крадіжку майна з дачних домоволодінь звернулися одразу дві мешканки міста Дніпропетровськ. 51-річна жінка повідомила про крадіжку велосипеда, двох лодок та іншого майна з будинку, який знаходиться на території садового товариства «Луч» в селі Піщанка. А 74-річна жінка виявила відсутність телевізора, DVD-програвача та іншого майна з будинку, який також знаходиться на території цього садового товариства. Протягом наступного тижня до міліції звернулися ще двоє потерпілих від крадіжок з дачних будинків в цьому селі. Проаналізувавши скоєні крадіжки, місце їх скоєння, спосіб проникнення у приміщення та інше, новомосковські міліціонери оперативним шляхом вийшли на слід зловмисників та затримали підозрюваних у селі Піщанка. Ними виявилися двоє мешканців цього села – 24-річний та 20-річний рідні брати, які, до речі, були осуджені в липні цього року за скоєння аналогічних злочинів. Проте, навіть перебуваючи під умовним строком покарання, брати продовжували протизаконний промисел. Наразі за всіма фактами крадіжок з дачних будинків ведеться попереднє слідство за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка поєднана з проникненням у житло», що карається позбавленням волі на строк від 3 до 6 років. Всі речові докази вилучені. Вирішується питання про обрання підозрюваним братам-подільникам запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Також проводяться заходи, направлені на встановлення причетності зловмисників до скоєння інших аналогічних злочинів. Із закінченням літнього сезону дачники відпочивають від сезонних робіт і лише інколи навідуються у свої заміські резиденції. А коли навідуються, виявляють крадіжку. Дачні крадії неабияк докучають правоохоронцям. З року в рік з настанням холодів Новомосковський міський відділ міліції сиплються заяви, зокрема від мешканців дачних масивів в селах Піщанка та Орлівщина, Знаменівка та Новоселівка, у яких йдеться про крадіжки майна з їхніх фазенд. Вживши відповідних заходів, новомосковські міліціонери затримують злодіїв, які скоюють значну частину таких крадіжок. Але дачна проблема залишається. І зусиллями лише міліції цю проблему не подолати. Маємо звернути увагу, що власники дачних будинків в більшості випадків не вживають ніяких заходів для збереження свого майна, навіть коли це сталося в них вже не вперше. Тому вкотре пропонуємо вам, якщо у вас є можливість, то укладіть договір з Державною службою охорони чи будь-якою приватною охороною. Деякі дачні кооперативи та садові товариства вже уклали такі договори. Якщо ви теж бажаєте відчувати майнову безпеку, телефонуйте на гарячу лінію Державної служби охорони 0800 50 22 20. Зі стаціонарних телефонів дзвінки безкоштовні. Телефон відповідального працівника за укладення договорів про охорону квартир в Новомосковську та дачних кооперативів в районі 099 371 05 19. Адреса Новомосковського відділу Державної служби охорони: місто Новомосковськ, вулиця Дзержинського, 1. Вичерпна інформація на сайті, який ви бачите на ваших телеекранах. Можливо, для одного господаря дачного будинку наймати фізичну охорону коштує дорого, але членів того чи іншого садового товариства достатньо, щоб таку охорону найняти. Тож об'єднуйтесь. Якщо ви таки стали жертвою крадіїв, визивайте міліцію негайно. Ми працюємо цілодобово. Бережіть себе та своїх близьких.